Волонтери евакуювали до Дніпра 40 тварин з Херсона. Частину з них, розповідає Іван Васильєв, передали у Гостомель. А тих, хто потребує медичної допомоги, лікують в одній з дніпровських ветклінік. У цього собаки, каже, переохолодження.
Її знайшли в одному із подвір'їв на криші, побачила людей, як там по морді можна було побачити, що вона щаслива. Ну, достатньо спокійно вона пішла на руки. Всі собаки, вони в стані стресу, вони бояться людей. Всі більш-менш в такому, ну, задовільному стані. З них зняли з усіх чотирьох, ну, цю баночку кліщей.
Цього собаку, каже Іван Васильєв, знайшли на сусідньому подвір'ї.
Цей хлопчик був підібраний з попередньою собакою. По тому, як вони дуже такі схожі, ну, мені здається, що це все ж таки там десь родичі. Теж, ну, там, на сусідній криші був знятий.
Під час евакуації, розповідає волонтер Антон Гордієнко, росіяни обстрілювали місто.
Обстріли, постійні виходи, приходи, то есть, да, так трохи на изжоги були. Куча води, куча, куча тварин, тварини всі в кліщах, абсолютно всі в кліщах, тому що всі налякані, всі, ну, дезорієнтовані.
З криші на кришу перестрибував та на першій криші шифер зламався в момент відштовхування. Я вже животом, ну, так, налетів на кріпеж, він зламався, ну, від бронеплиту і гострий край, благо зайшов під пластину, але уперся в кевлар і там, ну, прочесав мені тут таку небольшу ссадину.
Одного з врятованих собак Антон Гордієнко забрав до себе додому.
Його врятував цей від притулку там мужик один і сказав, що її лишили, і вона, ну, була в тяжкому стані.
Психологічна реабілітація тварин, за словами Івана Васильєва, триватиме понад місяць. Волонтери планують продовжити евакуаційні виїзди в Херсон. Потребують пального, води для тварин та препаратів для дезінфекції. Охочі допомогти можуть зв'язатися з волонтерами через соцмережу. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.